Тарифи на комунальні послуги ростуть наче на дріжджах, тому при можливості вінничани намагаються оформити субсидію. Втім, окрім проблем з оформленням, вас чекатимуть ще й інші сюрпризи. Якщо ви працездатна особа, але офіційної роботи не маєте, згідно нових змін до постанови Кабміну про надання субсидій, тепер вам буде нараховуватися місячний дохід на рівні двох прожиткових мінімумів. Пані Любов офіційно не працевлаштована, займається волонтерством.
Заниматься сферой деятельности сентября, тарифы подорожают, я вообще не знаю.
Чому в її дохід будуть враховувати два прожиткові мінімуми, не розуміє.
Которые ставятся на окошко на кухне, вот,
Це майже 3 тисячі гривень, але де їх узяти в реальному житті, не уявляє.
джинсы, денег просто нет, придет зима. Сейчас где-то официально трудоустроиться, ну, практически невозможно, никто не хочет оформлять работников. И вот становится таким вопросом актуальным, как платить за квартиру, чтобы у тебя ее не отобрали за долги, как прокормить ребенка, когда продукты питания настолько дорогие. Тем более сейчас государство, ты не зарабатываешь денег, но государство уже тебе начисляет два неоподаткованных минимума. Как такое может быть? Денег ты не получаешь, а государство считает, что оно у тебя есть. Выжить просто нереально.
Зміст змін до 319-ї постанови звучить наступним чином. Для працездатних осіб у розрахунок субсидії за кожний місяць зазначеного періоду включається місячний дохід на рівні двох розмірів прожиткового мінімуму. В такому випадку особи без офіційного працевлаштування умовно в рік заробляють майже 35 тисяч гривень. Та чи заробляють вони взагалі, нікого не цікавить. В департаменті соціальної політики зазначають, зміни до постанови вступили в дію з 1 травня, тому не всі вінничани про них знають.
За кожний місяць, за який обчислюється дохід, враховується дохід на рівні двох прожиткових мінімумів для працездатної особи. Якщо ми конкретно говоримо за 2015 рік, то ця сума складає 30 512 гривень за рік. Тобто, якщо людина не працювала з якихось причин, в розрахунок у дохід все рівно включається її оця сума.
Вінничани стверджують, зміни до постанови – це своєрідне покарання тим, хто працює неофіційно. Запитуємо причини таких розрахунків. Втім, каже пані Наталія, не вони вносили ці зміни.
Всі питання до постанови, так?
Ми виконуємо відповідний урядовий документ.
Зміни в нарахуванні субсидій стосуються і студентів.
Якщо студент-контрактник і проживає в квартирі, зареєстрований і проживає один, стипендії не отримує, то до сукупного доходу за попередній рік теж буде включатися дохід на рівні одного прожиткового мінімуму.
Якщо студент отримує стипендію, то враховується фактичний розмір отриманих ним доходів.
Порівняно з 2014 роком тарифи на окремі комунальні послуги зросли майже у 5 разів. Опалювальний сезон ще не розпочався, а вінничани вже панікують, де взяти гроші на комуналку.
У мене субсидія є, але це теж не виход. При таких зарплатах і люди в шокі, і взагалі люди дуже недовольні. І люди думають виходити на Майдан.
Ці тарифи, мені здається, що вони ні до чого хорошого не доведуть. Це однозначно, і мені здається, що у нас зараз скільки? 70% країни це якби жебраки. Але в Європі це недопустимо. А мені здається, що десь через рік у нас буде 90% жебраків.
Сделайте нам нормальные, нормальные, не надо нам субсидій.
Тарифи не треба субсидії давати, щоб люди могли оплачувати.
Да. Стільки вони грошей собі в карман з цими субсидіями кладуть.
З великих екранів політики заявляють, що субсидія врятує усіх. Втім, поки що все це схоже не на рай, а комунальне рабство. Віта Омельчук спеціально для «Vlasno info».